Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, тут про твою родову систему, на що прямо зараз треба звернути увагу, і це прокачати. На себе, любі друзі, на свою творчість. Час зайнятися творчістю. Або запрошую до себе на арт-терапію. Ну, я шуткую насправді, да? Карта про те, що ви можете зцілюватися через творчість. Любі друзі, дивіться, ця пані, вона гарно вдягнута, їй все одно, що вона може запачкати своє плаття. Вона настільки гідна, да? От, вона настільки кайфує, що їй все одно, що їй хто що скаже, да? Там наші твої пташки, що яка від них користь, користь для неї. Тобто займайтеся тим, що вам подобається, і ви будете зцілюватися. Ваш род благословляє вас на реалізацію вашого творчого потенціалу. Втілюйте в життя свої самі сміливі ідеї. Ваш род пишається вами.